Вітаю вас, ви дивитесь програму «Гість студії». У нас сьогодні трохи незвична програма, будуть три гості, але в першій частині це ми будемо міняти гостей, вони будуть до нас приєднуватися. Тема сьогодні дуже цікава, вона, скажімо так, направлена на відновлення України і все, що робиться зараз, вся підготовка для того, щоб починати втілювати різні проекти. Отже, в першій частині нашої програми приймають участь Ян Шапіро, засновник U-Nation, і е, гість з Німеччини, а саме з Гамбургу, ініціатор міжнародного проекту екобудівництва з відновлення України Флоріан Ендрюс. Нагадаю, що у другій частині до нас приєднається Марія Підкапка, керівник проєктної організації «Укрбудпроект». Вітаю вас.
Вітаємо.
А, ну, перш за все, я би хотіла перше питання задати, скажімо, нашому гостю, гостю, який сьогодні знаходиться в Україні. Він приїхав з Німеччини, я так розумію, що він приєднався, скажімо, до проєкту, ну, більш детально він розповість нам. Тобто, як відбулося це приєднання, як взагалі думки і відношення в Німеччині до того, що відбувається в Україні, сенсу не лише війни, не лише того, що потерпають українці, тому що світ вже знайомий дуже добре, на жаль, з тим, що відбувається в нашій країні, а саме, що все це вже спрямовано не лише на гуманітарну якусь допомогу, а вже ну, більш таку ну, детальну поміч з відновлення і з будівництва країни.
Дякую за питання. Перше, треба сказати, що Флоріан був гостем нашої конференції в Берліні, саме так ми і познайомились, і зараз він як сміливий німець, котрий дійсно бажає діяти і допомагати вже у наступних кроках відбудови української за економіки за сучасними стандартами, приїхав до Одеси знайомитись з нашою економічною екосистемою і взагалі з нами, з потенційними партнерами. Флоріан.
Say thank you for inviting me into this show and being here and to present my ideas. That's a very kind of and a great honor for me. Thank you very much.
Дуже, Флоріан дуже дякує за запрошення. Він, це такий сюрприз, але дуже приємний, тому він буде радий поділитися всіми думками і своїм баченням та проектом.
I I think there are two notions in every heart.
Ситуація, вона з однієї сторони, всі відкриті для допомоги, для потенційного партнерства, для того, щоб почати вже допомагати як німецьким компаніям заходити до українського ринку, так і українським компаніям та бізнесу давати можливості, такі як обмін між економічній співпраці.
One notion is we want to help by investing, doing business, bringing ideas, um, taking ideas to Ukraine, you know, in an exchange. And the other notion is, is it the right time to do so?
Але з іншого боку, також всі побоюються, тому що нема точного розуміння, коли вже буде перемога.
Because the victory is not yet visible. We can feel it, but we can't see it yet. So is it the right time for us as an entrepreneur, as a company, to invest or to, go full in?
І з прямим інвестуванням займають таку очікувану позицію, і нема однозначної відповіді. Тобто я гадаю, що ось такими ефірами, як ми робимо сьогодні, ми повинні будемо ділитися, поширювати їх не, не тільки в Україні, а й в Німеччині, щоб пришвидшити їх взаємодію.
The, that's the situation in Mm-hmm. That's the situation in Germany.
Що його, скажімо так, привело до тієї думки, щоб включитися в цей проєкт і приїхати навіть в країну, де йде війна, зі спокійної Європи?
I'm working in the field of sustainability and circular economy, uh, with companies and um, public institutions.
Так як проєкт пов'язаний з Sustainable Rebuilding, це е, таке будівництво за новими екостандартами, і це дуже, до речі, важливо, тому що Україна прямує шляхом до євроінтеграції, і там вже є багато е, таких законів, правил, котрим треба відповідати.
And I realized that it is a long way from, let's say, conventional doing business to sustainable businesses.
Е, ось, і так як Флоріан пов'язаний з цим напрямком, то він побачив, і він, він розуміє, що, по-перше, трансформація в такому масштабному економічному напрямку, вона буде не дуже швидкою, і вона навіть в Європі не так швидко проходить.
And when the victory is coming, um, it is too late, in my opinion, to start thinking about, okay, what are we going to do now? I think we have to start now to think about the opportunities Ukraine has in terms of sustainability, public institutions.
Тому Україну готувати вже треба зараз і преподносити проекти, як це може, як це можна втілити.
And I realized that it is a long way from, let's say, conventional doing business to sustainable businesses.
Тому він почав вже перемовини, приїхав до Одеси, я буду його знайомити з місцевими також організаціями, там, з агенцією регіонального розвитку, він буде бачити столиці з Ukraine Invest, тобто він вже формує вокруг себе таке ком'юніті українське, котре буде допомагати втілювати ці задуми.
And when the victory is coming, um, it is too late, in my opinion, to start thinking about, okay, what are we going to do now? I think we have to start now to think about the opportunities Ukraine has.
Ви засновник U-Nation, так? Ми були присутні, і дуже багато людей на вашому заході, який відбувся в Одесі. Це було перше місто, де ви його провели. До того ви їздили Європою, тобто ви розповідали про Україну, про те, що відбувається, про те, яка поміч потрібна, така серйозна, глобальна. Приїхав Флоріан до Одеси, будете його знайомити. Насамперед, який ви склали для себе план і що б ви хотіли, з якими думками, з якими намірами Флоріан повернувся до себе і, ну, скажімо так, теж розповідав своїм колегам про те, як ми всі разом будемо відновлювати країну.
І так як я познайомився дуже з багатьма представниками різних галузей, хто зацікавився у відновленні України, і я намагаюся таке ж Одеський регіон, Одесу просувати, щоб вона розвивалася в інноваційному е, плані, і це теж є як напрямок е, інноваційного будівництва, дуже популярний, і В нас мета вдохнути, знаєте, так, мотивувати Флоріана, щоб він до Німеччини поїхав з метою запрошувати, конкретною метою, куди він може запрошувати, на які умови німецькі компанії, котрі можуть допомагати нам привести якісь нові технології і вже в Україні заснувати це там виробництво матеріалів для цього екологічного будівництва, тобто, щоб можна було тут створювати робочі місця.
Із якоюсь контре-, контре-, конкретикою, так? Угу.
Це, це, мабуть, перша мета. Також ми будемо відкриті до стартапів, проєктів, так як мій власна ініціатива моя – це стартапи, і є дуже багато теж проєктів, пов'язаних з екобудівництвом, і їх треба, щоб цю інформацію... Нам треба також ці ж інвестори, щоб ми могли мотивувати молодих українських одеських студентів створювати щось в цьому напрямку, щоб відповідати всім європейським західним тенденціям. Тобто багато задач, але це Флоріан – це наш мост між одеським регіоном та не тільки Німеччиною, так як їх проект пов'язаний ще з декількома країнами Європи, до залучення цих компаній. Це як амбасадор у напрямку екобудівництва Sustainable Rebuilding.
I think there are two missions.
Це мост, щоб об'єднати українську...
The one mission is
По-перше, важливо відмітити, що Україна буде мати такий шанс, так як пів України просто зруйновано і в Європі треба це якось інтегрувати, то ми можемо просто взяти ці нові технології і збудувати вже за новими стандартами і стати просто країною номер один у світі, прикладом ось цього сучасного напрямку будівництва.
in Ukraine, and the one mission is at home in Hamburg, you know, we are there. In Ukraine, I would like to, to show you and you and everybody else that it sounds cynical, but there is a big chance for the industry of for the industrial development of Ukraine coming up after the epidemic.
Це перше. І, звісно, це нам треба теж це пояснити, так як гадаю, що багато хто зараз дивиться, це теж для когось щось нове.
There's a real big chance to take the new pathway and be a role model for sustainable construction, what we really need, not only in Ukraine, but let's say in Europe and all over the planet.
Тому це треба популяризувати. І далі після мене буде Марія, вона більш у будівницькій індустрії вже працює, тому їй буде простіше технічно це донести.
Угу.
We need to get rid of the C O two emissions and the harmful industry, uh, emissions are in place of the construction industry.
Але ще важливий момент, що Україна е, дуже зазнала екологічних е, втрат під час війни і продовжує зазнавати. І якраз тому будівництво за екологічними стандартами новими, це, це для нас дуже важливо, щоб наше здоров'я нашого наступного покоління було, яким ми всі бажаємо бачити.
There's a huge oppor- opportunity to go new ways in Ukraine and to make further industry out of it. And this is my idea I would like to promote here and to, to take
Дякую. В першій частині програми приймав участь Ян Шапіро, засновник U-Nation. А до, в другій частині до нас приєднається Марія Підкапка, керівник проєктної організації «Укрбудпроект».
В другій частині програми до нас приєдналася Марія Підкапка, керівник проєктної організації «Укрбудпроект». Вітаю вас.
Вітаю.
А, ну, таке до вас питання безпосередньо, Марія. А, ви керівник проєктної організації, тобто вже які є, якісь є думки, можливо, якісь вже плани, можливо, вже щось таке, знаєте, придумали, що, можливо, найближчим часом, можливо, по закінченні війни, я не знаю, як там планується, якесь своє вже бачення відновлення України.
Ну, в першу чергу зараз відбуваються е, капітальні ремонти е, усіх сховищ, в тому числі в закладах освіти, оскільки без сховищ неможливо проводити навчання онлайн, офлайн, тільки онлайн. А в подальшому думки зараз є в першу чергу про те, що в нас частина професійних висококваліфікованих кадрів виїхала за кордон, і, відповідно, треба виховувати і навчати молоде покоління, чим ми, власне, зараз і займаємось, тому що стосовно відбудови України все залежить в тому числі від того, скільки буде інвестицій, скільки буде донатів, скільки буде коштів на те, щоб відбудувати.
Угу.
А те, що можемо ми робити вже зараз, це думати про те, як це зробити максимально якісно, мінімально по цінах, але й при цьому, де брати людський ресурс на те, щоб реалізовувати проекти, оскільки роботи буде дуже багато, її вже зараз стає багато. Що буде, коли закінчиться війна, важко уявити, тому треба думати, як організувати всі процеси, налаштувати, щоб можна було швидко забезпечити людей житлом, інфраструктуру, яка буде забезпечувати їхню життєдіяльність.
Тобто брак фахівців вже дуже сильно відчувається, так?
Він вже відчувається, а зараз ще не на максимум запущена відбудова і тільки по тій частині, по неокупованих частинах територіях України.
Угу. Угу.
А ми ж сподіваємося, що деокупують всю територію, відповідно, там теж треба буде відбудовувати.
У мене таке питання до Флоріана. Ви вже ну, запропонували якісь проекти, якісь кроки до того, щоб, ну, вже починати більш серйозно втілювати ці проекти?
I'm in the beginning of the, you know, of the idea to, to evaluate the idea and to look, you know, who can I work with?
Це тільки самий початок. А на наступному тижні буде зустріч з потенційними інвесторами, яким буде розповідатися про подальші плани.
And Jan is one of the first ones who stepped in, and probably you're the second one.
І е, понеділок, вівторок, середа наступного тижня ще буде конференція у Львові, де, власне, обговорюється питання подальшої роботи над проектом з реконструкції, з відновлення.
And um, I'm having a, um, a date uh, with the Ukraine Invest Next week to present them the idea, for example. Um, on Monday, Tuesday, Wednesday.
Якщо можна, в чому полягає от це екобудівництво? Що мається на увазі? Це екологі-, екологічні, скажімо так, матеріали, з яких це буде будуватися, чи це вже буде ще якась інша філософія?
The shelling had caused about two hundred thousand tons of debris and rubble just in Kiev.
Питання полягає в тому, що матеріали, які використовуються, можна здешевити вартість будівництва за рахунок використання якихось вторинних ресурсів, ті, що ми просто викидаємо на сміття.
The question is what you do with it. There are ideas of using the debris and rubble for making new concrete.
Це питання номер один, тобто здешевити будівництво, при цьому зменшити утилізацію сміття.
This is one of the questions regarding to sustainable reconstruction.
По-друге, наприклад, дороги. Дощі знищують дороги.
Another question might be, there are roads heavily
Клімат змінюється, в тому числі він зміниться в Україні. Ми вже бачимо, що йдуть дощі. Це від мене
Угу.
destroyed by the shelling,
додаток.
Так.
Ну, я маю на увазі, що Флоріан повідомив, що дощі будуть, як в тропіках у нас, скоріш за все, там, в найближчі десять-п'ятнадцять років, і вони знищують дороги за хвилини.
by using, uh, by tanks and stuff like that. So when you're looking ahead into ten, fifteen years, um, climate change will happen also in Ukraine, which means heavy rainfalls may come.
Відповідно, зараз, коли ми опинилися в ситуації, де до України привернутий весь світ, і ми можемо а, отримати а, гроші на те, щоб відбудувати, нам потрібно зробити все таким чином, щоб оці дороги вистояли всі дощі, і щоб нам не довелося протягом наступних п'ятнадцяти-двадцяти років їх а, відремонтовувати а, наново, тобто зробити їх стійкими.
And it, you may see it right now coming up. And a heavy rainfall is destroying a road, if it is new or old, within minutes. So the question is, when you are starting rebuilding, mending the roads now, how can you make it in a way that, you know,
Оце от sustainable якраз про стійкість.
Ну, ми вже говорили, що брак вже відчувається фахівців, так, дуже багато роботи. А, я так розумію, що надалі буде ще більше роботи. Тобто якісь плани ще є на майбутнє?
В мене, я викладаю в будівельній академії в нашій одеській магістрам управління міським господарством, тобто це якраз про експлуатацію будівель і споруд. А, і єдине, що я можу зараз робити, що я, я бачу, як це можна далі впроваджувати, студентів, які намагаються вчитися, які роблять успіхи у навчанні, навчати далі вже в роботі. От у мене сьогодні перший робочий день у двох студентів-магістрів, які незабаром отримують дипломи, і от вони зараз а, вивчають, хлопчина вивчає саме проєктування, дівчинку взяла, вона вчиться на кошторисника.
Угу.
Відповідно, ми вже будемо мати плюс двох фахівців, яким я особисто зможу довіряти, що вони зможуть проєктувати і втілювати проекти в життя.
Угу. Ну і наприкінці програми, Маріо, до вас питання, і ви перекладете до нашого гостя з Німеччини, Флоріана. Яким ви бачите майбутнє країни?
Я думаю, що нам слід продумати про а, всі ті нюанси, які а, заважають людям комфортно жити. Тобто це і так само безбар'єрне середовище для людей з інвалідністю, це зручність розташування шкіл, дитячих садочків тощо, тому що в нас, на жаль, дуже порушується законодавство. В нас будують величезні житлові масиви, і відповідно до е, норм будівельних має бути школа в радіусі п'ятсот метрів, там садочок має бути, до школи теж є купа вимог.
Так.
Це не виконується. І потім ми маємо ситуацію, коли е, дітей з одного селища міського типу треба автобусом везти в інше селище міського типу для того, щоб вони отримали освіту. І це е, такий е, приклад один на мільйон, тому що це саме те, з чим я стикалась в роботі. Мова йдеться про те, що треба досягнути, аби е, наші гарно прописані е, норми, вони всі виконувалися, і тоді ми зможемо побудувати е, життя в Україні приємним, комфортним для людей, і людям буде е, приємно знаходитися в Україні. І тоді в нас, думаю, навіть вулиці будуть чистіші, бо буде соромно викидати це все е, на вулицю.
Угу.
It's a long way and it's a hard way.
У нас буде дуже довгий шлях розвитку, тому що нам в першу чергу треба зупинити вторгнення.
And first of all, we had to get rid of the invasion.
Воно нас і рухає вперед, і при цьому зупиняє.
But once this is done, there's a there's a field of opportunities, and um, that's that's that field has to be, you know, like a farmer.
А перше, що ми маємо зрозуміти, після того, як зупиниться е, війна, закінчиться перемогою України, ми будемо мати дуже багато можливостей, якими треба скористатися.
He has to put the plants in, and then, you know, there's something coming. Some project won't succeed.
Це не буде простий шлях, він буде дуже тернистий. Але є два шляхи, з якими зараз Україна йде.
Put it this way. The other way is, I think um, that Ukraine has two has a has a change in two ways right now.
Перший – це те, що ми, ми військові, наші партнери, донори зупиняють оце вторгнення. І другий шлях – це те, що нам відкриваються двері в Європу.
The one is is the invasion, there's the war.
Може бути не завжди,
This is the one change. The other change is by kind of heading towards the European Union, legislation, regulation, um, and everything which is related to it is going to change.
не всі пропозиції можуть бути нам прийнятні або потрібні саме на зараз, але ми розуміємо, що є допомога, яку нам вже пропонують, ми маємо її брати, ми маємо дослухатися, змінювати своє законодавство під європейське, аби максимально швидко інтегруватися з Європейським Союзом і стати його частиною, і далі жити в світлому майбутньому.
And there's a chance. It is a hard way. No, not everybody likes everything which is coming from Brussels or Strasbourg or, you know, but it, it is, it is a chance to grasp, and there are so many countries willing to help.
Що ж, дякую. Дякую за, за те, що прийшли в програму, відповідали на питання.
Дякую вам.
Дякую. Я нагадаю, що сьогодні гостями програми були Марія Підкапка, керівник проєктної організації «Укрбудпроект», Ян Шапіро, засновник «Юнейшн», Флоріан Ендрюс, ініціатор міжнародного проєкту екобудівництва з відновлення України. Він приїхав до нас в країну, безпосередньо в Одесу, з Німеччини, з міста Гамбург. Спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимося.